Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати у Stalker Поклик Прип'яті. Перша місія, яку ми з вами виконаємо, це дослідити місце падіння скат 2 Поки я йшов на місце падіння скат 2 то на мене напали мутанти. Далі я прийшов на місце падіння з 2 трохи приготувався, бо там могли бути мутанти, і я не помилився, там буде мутант, якого я раніше не зустрічав. А точніше це якийсь привид, який, видає, в мене предмети, а сам виглядає як аномалія. Але прохід він недовго. З огляду на все екіпаж загинув ще в повітрі. Гелікоптер падав не керовано. Бортовому комп'ютеру пощастило більше. Що ж, зараз подивимося, що в ньому корисного. Отже, карта місцевості з якимись позначками. Згодиться. Я приїшов до Скадовськ та продав весь непотріб. Далі я захотів вкрасти інформацію у найманців, та по дорозі я зустріл. Бандит, І у нього я дізнався, що у мене є карта, яка б могла би зацікавити провідника. Я дійшов до табору найманців та по мені почали стріляти. Так, Канчаємо рода! Але я просто пішов в обхід. Бій був важкий, я стріляв по ним, їх було дуже багато. Я помер один раз. Та далі зустрів одного найманця в екзоскелеті, в якого всадив купу патронів, але все ж таки я його убив. І знайшов інформацію, і відніс її сичу. Здав карту провіднику та відправився на Янів. Усе прийшли. Ця станція Янів. Єдине безпечне місце в околицях Юпітера. Тут я тебе й залишаю. Знадоблюся, шукай біля бару. Так ти тут уперше. Ха. Я от теж недавно прийшов. Азотом мене зовуть. Будьмо знайомі. Я в техніці різній коперсаюся. Що завгодно відремонтую. Щоправда, з інструментами в мене поки сутужно. Тож, як щось під руку трапиться. Тягни сюди одразу. А знадобиться технічна допомога. Буду радий тебе бачити на нашій на Долговській половині. Ой, що делать? Я зустрів Пойд... сталкера, якому потрібна допомога. Він мене попросив принести бандитам гроші за костюм, який він взяв у борг. Я вирішив йому допомогти. Я постарався тут дуже швидко прибігти, щоб борг не виріс. Але кого я обманюю? Насправді я просто хотів перестріляти бандитів, а не віддавати їм борг. Я вже на місці. Нема жизни, ніде нема жизни. Думаю, місті... там їхній головний. Не, ну вони на це, звісно, порушують. Кобу гор, як дав, більше ж таки забрати. Добре, ми прийшли. Ось зараз ми його і пристрелимо, а? Якщо тобі перетерти, що треба, он бахан. Щоб я всрався, і хто це до нас пожалував? Ха! Ну ні! тобі вас Рохова не офігівші, так що я їх убив. Що тут у нас? Ой, а? Ну шо? Давайте починати по ним стрілять. Добре, з бандитами розібралися. То тоді йдемо на Янів, щоб сказати воно, що ми з бандитами розібралися, забирай кошти. Опусти, вже, опусти. Йдемо до воно зараз. Та віддаємо йому кошти. Воно подякував мені за допомогу та... Сказав, що я крутий, та гроші можу залишити собі. Ну і я її залишив. Далі я продав те, що вибивав з бандитів. Та у мене було дуже багато гранат. Тому прийшлося їх всі продати. І продав зброю, яка мені вже не треба. Далі поговорив я зі збіробієм, він мені сказав, що треба убити багато кровососів. Ну, для того, щоб сталкерам було легше ходити. Ну і за цю роботу я, звісно ж, взявся. Далі Свободівець в мене попросив допомоги, але я йому вирішив допомогти. Добре, не шуміти, так не шуміти. Підемо з ним тоді. Так, і куди він нас веде? Тиха місцинка, якщо до місцевого населення з розмовами не лізти. Що за місцеве населення? Йомаю, тут зомбі. А чого вони нас не чіпають? Дивно? І він по ним не спокійно, стріляє. як тут. Наче на тому курорті. Дуже спокійно, коли вокруг тебе ходять, ходять зомбі. куди ми йдемо, а? Чого тут так багато зомбі? Щось якісь добрі зомбі тут. Майже пройшли. Добре, куда він нас привів? Відбувається. От зараз глянемо. Правий я був чи ні. Хто там іде? йо моя, що це тільки що було? Це найманці? Схоже на те. Ну, думаю, їх від... відстріляють зомбаки. Або дядька яр, а я просто посижу. По кому він стріляє, по зомби, чи по найманцям? Ні, по ньому стріляє, стреляет, по дядьку яру. Ai, papà, <truh> Ну давайте спустимося, трохи там постріляємо. Тут доволі атмосферно. Добре, побивали трохи зомбі. А тепер найманців. Що він добрий? Ні, не добрий. Все? А чого ми тут не Добре, у мене є декілька питань. Чого як ми йшли в цей дім, то нас зомбі не чіпали? І що це за найманці? Чого вони сюди прийшли? О, 6 тисяч. Круто. Добре. О, так він нас проведе на Янів Круто. Ну, давайте йдемо, ось він, не Підходь! Ти за храбу. Добре, він нам казав, що у нього проблема з матеріалами. Ну давайте йому допоможемо та інструменти якісь може, дістанемо. Добре, йдемо по матеріали. Ну, тут йти недалеко. Локація та вставка, поклик Прип'яті маленька. І всього їх три. І то вони дуже малі. Так, щось я не розумію, куди нам іти? Добре. Так, тут точно не тот. Трохи все поломалось. О, все, тут поднимемся. О, артефакт. Напевно, он на даху. Девін. Десь літає постійно. Та змінює своє місце положення. Схоже. Ай! Електра. Добре, хилимось. Та стрибаємо сюди. Тут будуть матеріали. Ого! Оце ми так близько були до аномалії Походить. Так, доброго воно снизу. Что тут у нас? что тут есть? Да! Первые детали есть. Так, может тут что-то будет? Нет, тут ничего. добра Тут. Тут туалет, тут ничего нема. О! Знову матеріали для нього. Для техніка. Хто не знає, техніка звати Азот. Добре, як нам спуститись. Ну ось тут є дирка. То напевно туди треба буде. Ну давай-то ещё трохи пошукаем, может тут что-то есть. Ну ладно, а мне уже лень тут там шукать. Так тут аномалия. Опа, на. Что это за артефакт такой? О, у меня мало ХП. А, ладно, ладно шина будем скинуть здесь. Сама думаю. Да хотя ладно, ведь Так, тут аномалія. Куди нам далі? Треба ще вниз ще спускатися. О, ще деталі. Думаю, нам за таке добре заплатять. О, ще деталі. Ну, то не деталі, то каніфоль. Напевно. Ну, на каніфоль схоже. Так, да, це б каніфоль. Все правильно. Так. Тут ничего нема. Так, сейчас спускаться не будем. Может, еще найдем что-то. Да, нашли. Еще какие-то детали. А тут? Тут ничего. что все. Не, ничего. Так. Блин, не проложу тут. Там я щось бачив, тут наче деталь була. О, каніфоль. Так, там нічого нема. Ну ось тут деталі. Трохи деталей знайшли. Що це все? Чи ще нижче спускатися треба для того, щоб ще більше деталей знайти? Що там є, ще нижче? Да є. Добре. Йдемо звідси. Ладно, все. Ми все обшукали. Ладно, давайте йти на... до азота. Я зовсім забув про кровососів. Блін, треба теж туди йти. Ладно. давайте стрелять корова с а потом уже сдамо детали. Да, скажем уже с веробою, что мы их простреляли, давай мне кошти. Чуете их? Добро. Блин, биле меня, биле Блин, так прозаряжаемся. Так, ось он. Ай! Так, мінус один. Треба ще трохи пострелять по ним. Ось він, ось він, стріляємо, він, не убили. Так, перезарядка, перезарядка. Так, десь тут. десь тут ще, А я його не Чую, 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 ось він. Все. Тут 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 дать тут. Так. О, Господи. Да. А, ось тут. Их тут ще двое. Их тут двое. Так. А, сейчас убьют нас. Да. Господи. Так, мінус один. Так, залишається ще один. Добре, давайте поматки за них стежити, так? Да, мінус. Ладно, все, тепер точно на Яні підемо, а. Добре, ми на Янові. Тепер треба... Привіт... за ту деталі та сказати зверобою, що ми мутантів постріляли трохи. Так. Добре, нам дали якусь знижку, схоже. Але мені не дуже подобається, тому що... Ну, тому що нам грошей не дали. Ну, напевно, нам якусь знижку дали. Так. Да, Та, схоже, знижку нам зробив якусь. Видно, що ціни понизилися, Та не можна Добре, що я не могу. Прави продати все, Ти що дали там. Ми там налутали зомбі. Один калаш. Добре. Що ще можна продати? Добре, я знищив болотяних кровососів. Винагорода буде? Да, буде. Дав він якісь координати сховка та дав 3000. Це дуже добре. Ладно, всім пока та до скорих зустрічей.